Знати, як врятувати життя. У Домі воїна в Івано-Франківську провели навчання з домедичної допомоги. Серед викладачів Олександра Бабецька, начальниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції області. Вона наголошує, такі знання можуть знадобитись не лише на війні, а й у повсякденному житті, при ДТП, пожежах чи інших надзвичайних ситуаціях.
Найгірший наш ворог – це паніка. Коли людина не знає, що робити, вона панікує. Коли людина знає, що робити, вона, так би мовити, озброєна. І, відповідно, в стресовій ситуації ми опускаємося до рівня своїх навичок. І коли є ці напрацювання на рівні м'язевої пам'яті, відповідно, ми можемо виконувати те, що повинні. Ці знання не те, що можна навчитися і все, їх треба поновлювати, треба постійно навчатися, постійно відвідувати якісь курси, практикуватися, адже медицина так само розвивається, все йде вперед, технології, різні методики, тому за цим потрібно слідкувати і цьому навчатися.
Про важливість домедичної допомоги з власного досвіду знає заступник голови громади з питань ветеранської політики Юрій Гапончук. Розповідає, йому врятували життя завдяки вчасно наданій допомозі, а під час бойових завдань сам допомагав пораненим, і ці дії давали шанс вижити.
Взагалі зараз історія з тим, щоб люди могли надати домедичну допомогу своїм колегам або навіть і собі, це дуже важливо, так як ми зараз перебуваємо в стані війни, і це є важливо, щоб вчасно було надано домедичну допомогу і спрямовано вже в лікувальний заклад людину, яка отримає поранення або травму під час обстрілу або інших якихось дій. Та й, в принципі, в побутовому варіанті це так само важливо, бо ти не знаєш, де спіткнешся і на що можеш наразитися.
Медицина постійно оновлюється і знання теж мають бути актуальними. Директор Дому воїна Микола Крошний переконаний, сьогодні ми всі маємо розуміти, як діяти в критичний момент. А в майбутньому у закладі планують залучати до навчання і дітей.
Ми на таких заходах як і учимо, як і теорію, так і ми маємо манекени, ми показуємо на практиці, як воно відбувається, тому десь в якихось екстрених небезпечних ситуаціях людина, яка відвідає такий захід, десь буде мати якісь базові розуміння, базові поняття, як вчинити в тій чи іншій ситуації.
Голова громади Руслан Марцінків додає, пройти навчання з домедичної допомоги у Домі воїна може кожен охочий безкоштовно.
Дуже важливо, щоб кожен мешканець нашої громади вмів надати медичну допомогу. Це не тільки в військових цілях, а це дуже важливо навіть в якихось надзвичайних обставинах. Комусь стало погано, чи якась аварія, чи інші речі. Тому закликаю всіх вчитися, приходити в нас в комунальну установу «Дім воїна». Наш ветеранський простір працює і навчає сьогодні медичної допомоги.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».